Чудовий подарунок – це така шестиколісна машинка, яка може випускати пару, світитися та грати музику.
У комплекті є браслет, для якого потрібні мізинчикові батарейки, та джойстик, для якого дві великі, і за допомогою них ми керуємо іграшкою. Акумулятор, до якої йде ще зарядка, викрутка та піпетка для води. За допомогою викрутки викручуємо гвинтик та підключаємо акумулятор. І за допомогою піпетки заливаємо воду. Тепер переходимо до джойстика, за допомогою якого будемо творити дива. Ми можемо пустити пару, встановити світло, змінити розміщення центральних коліс і змінити музику. Браслет можна одягати як зручно, наприклад, на кисть руки, або ж способом, який показано на відео. Вмикаємо за допомогою довгого натиску та керуємо нахилами вверх, вниз, вліво та вправо, що допоможе розвинути координацію рухів. Якщо ж натиснути ще раз, то можна зробити паузу і машинка не буде рухатись. А за допомогою кнопки ми можемо змінити розміщення центральних коліс.